Стосунки з батьком дуже впливають на подальше життя дітей, а доньки особливо. Обираючи партнера, дівчина пов'язує свою долю із схожим один на одного чоловіками і наступає на ті ж самі граблі. Це пов'язано з тим, як склалися в дитинстві її стосунки з татом. Адже тато – це перший чоловік в житті дівчинки, з яким вона отримує досвід спілкування з протилежною статтю. Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, ви на каналі Психологія стосунків. Сьогодні ми поговоримо про те, як стосунки з батьком впливають на вибір партнера, які бувають типи батьків, і як сценарії взаємодії з ними впливають на майбутнє життя дочки і її вибір партнера. А також про те, як наслідки цього впливу в разі потреби можна виправити. Адже налагоджуючи стосунки з батьком або образом батька в своїй душі, в своїй психіці, ми налагоджуємо відносини і зі своїми чоловіками. Не забудьте підтримати це відео лайком та підписатись на канал, якщо цього ще не зробили. А поки ви це робите, ми будемо починати. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Перший тип – батько-агресор. Це батько, який був схильним до морального фізичного насильства над матір'ю або дитиною. Втручався у конфлікти, бійки, ліз на рожен. Не поважав кордони дитини та матері. Ймовірно, що дочка буде бачити постійні конфлікти у цій сім'ї, які призведуть до того, що вона не зможе опиратися на жодного з батьків. Тоді їй буде важко прийняти позитивні риси мами і тата. А це призведе до того, що вона не може вибудувати стосунки, знаходити компроміси. Вона буде або довго замовчувати незадоволення, або навпаки, вибухати від кожного слова і нападати. Таку ж стратегію поведінку вона перенесе і в свої стосунки з партнером. Ті стосунки, які були у її батьків. І якщо з її партнером буде все гладко, це буде бентежити і лякати її, адже коли вдома було все тихо, це означає, що насувається буря. І тоді вона буде несвідомо доводити до конфлікту, викликаючи в партнерові агресію, щоб ситуація стала звичною і зрозумілою для неї. Можливе повторення сценарію стосунків з батьком, жертва-агресор. Що робити? Обов'язково йти до психолога, щоб розібрати негативний сценарій і зрозуміти, що стосунки батьків були деструктивними і вони обидва несуть відповідальність за це.
Другий тип – батько, якого не було. Причини, чому батько був відсутній, можуть бути різними. Мати народила дитину, а батько рано покинув сім'ю або загинув, розлучились, не визнав дитину. Ці обставини накладають величезний відбиток на майбутнє життя. Якщо відсутність стосунки з батьком, то багато чого буде залежати від кого? Від мами. Мама, яка виховує доньку з образою на чоловіка, прищепить дівчинці злість, ненависть, образу і відчуття, що батько пішов не від мами, а від дівчинки. Подорослішавши, дівчина з таким досвідом буде відкидати чоловіків або думати, що її відкидають. Якщо був відчим, то він може частково замінити батька, але місце реального батька в душі буде завжди порожнє. Або спогади про нього будуть негативними. Що робити в такій ситуації? Прийняти справжнього батька, навіть якщо його не було, навіть якщо ця людина негативно поводилась. Треба віддати йому місце батька в своїй душі. Усвідомити, що відчим, яким би чудовий він не був, це не батько. Спробувати зрозуміти, що людина може припускатись помилок. Тоді стане спокійніше. Третій тип – завжди незадоволений батько. Це батько-ідеаліст, який чекає від доньки неймовірних успіхів у всьому. Можливо, він навіть чекав хлопчика і ставиться до дівчинки як до помилки. У батька завищені вимоги до себе та інших людей. Часто такі батьки – керівники бізнесу, якихось компаній. Дочка постійно буде почуватись недостатньо, яка нічого не варта і нічого не вміє робити. Їй буде важко знайти свій шлях, адже батько буде засуджувати її, і тільки обрана ним для неї освіта, робота будуть правильними. Можливо, вона буде жити так, як заповів батько, але все життя ненавидити те, чим займається. Проте чоловіки для неї ніколи не зможуть зрівнятися з батьком, адже він стоятиме занадто високо. Вона буде шукати або владних, власних чоловіків, які будуть схожі на батька, або ж навпаки, чоловіка, чоловіків, яких зможе підім'яти під себе, щоб на його тлі виглядати сильнішою, компенсуючи таким чином свої дитячі травми. Може навіть стати пацанкою і перейняти дуже багато чоловічих рис, щоб виправдати та реабілітувати себе в очах свого кого? Правильно, батька. Що робити в цій ситуації? Стати поганою. Стати поганою донькою, взяти відповідальність за своє життя і піти своїм шляхом. Навіть якщо тато буде незадоволений. І спробувати налагодити стосунки З собою в першу чергу. Навчитись помічати неідеальність свого батька, промахи і помилки, щоб навчитись і собі це дозволяти. Четвертий тип – байдужий батько, холодний і неемоційний. Батько міг бути присутнім лише формально, наприклад, моряк або трудоголік, бути залежним, алкоголік, наркоман, або ж батько міг жити у якомусь своєму просторі, своїй реальності. Якщо контакт з татом нормальний, але занадто рідкісний, то дівчинці потрібно буде постійно завойовувати увагу батька. А це принесе їй впевненість, нібито вона може контролювати чоловіків. Хибна впевненість. Ставши дорослою, дочка буде доводитись любові чоловіка, добиватись любові. Коханка, нероздільне кохання, буде помилково думати, що її цінують тільки за правильні вчинки. Або ж буде співзалежною, вибере алкоголіка, наркомана і буде рятувати його, роблячи його ще більш безпорадним. Нормальні та люблячі чоловіки будуть відхилятися нею як слабкі. Вона буде прагнути всіх рятувати. Що робити в такій ситуації? Навчити себе жаліти себе, любити, співпереживати собі, зрозуміти, що контролювати інших людей неможливо, почати заповнювати своє життя власними інтересами, знайти хобі, заняття по душі, змінити роботу, можливо. Зрозуміти, да, що всіх чоловіків неможливо змінити, прийняти свого батька, прийняти той факт, що батька не було у своєму житті, і заповнити цю порожнечу заботою, любов'ю до себе в першу чергу. П'ятий тип – тихий і непомітний батько. Такий батько занадто пригноблений своєю дружиною. Його голос не має значення, його не поважають, принижують, висміюють. Донька буде перебувати в занадто близьких стосунках з матір'ю. Ставши дорослою, донька може поводитись відсторонено і зневажливо щодо чоловіків. Прийняти стратегію своєї мами. Вийти заміж недостойного, недостатнього, гарного, сильного. І все життя йому це висловлювати, або ж народити дитину для себе, провокувати партнера на ревнощі та конкуренцію і тримати тим самим його в напруженні, поки той не піде. Що робити в такій ситуації? Повернути татові гідність, повагу, любов. Прийти до того, щоб просто жити і бути коханою. Важлива сепарація, психологічне відділення від мами. Вибудовування стосунків з чоловіками на основі близькості, а не на основі якихось маніпуляцій ними. Навчитись поважати, цінувати чоловіків просто за те, що вони є.
Шостий тип. Тато, який дуже-дуже сильно піклується про свою донечку. Такий батько втратив емоційний зв'язок із своєю дружиною і замінив це зв'язком зі своєю донькою. Можливо, тому сприяли сварки з дружиною, або її там якась депресія. Тоді будуть занадто близькі стосунки з батьком. Він буде сильно цікавитись її стосунками, не схвалюючи хлопчиків, надмірно піклуватись, забороняти гуляти, надмірно хвилюватися, тим самим порушуючи її кордони і не даючи їй спробувати щось в житті самостійно. Дочка одержує повідомлення від тата «не дорослішай». Вона стає на місце своєї мами, то і перед мамою відчуває провину. Вона блокує свою чуттєвість, тому до неї буде важко пробитись чоловікам. Через те, що з татом не було збудовано здорових психологічних кордонів, то вона не буде розуміти, як їх вибудувати у своїх стосунках з партнерами. І буде прагнути взагалі не вступати в стосунки. Її партнери будуть віртуальними, або вона вибере стосунки на відстані. Наприклад, закохається в якусь зірку. Але якщо у стосунків з'явиться можливість стати реальними, вона буде від них втікати, уникати. Адже для неї вони це щось, де має, де немає свободи. Та й навряд чи хтось переплюне її тата в ідеальності, оскільки він для неї буде героєм, без якого вона просто не знає, як бути, як жити своє життя, як будувати свої стосунки. Що робити в такій ситуації? Добудувати образ батька, помітити його звичайність, неідеальність, сформувати свої кордони, попрацювати зі своїми відчуттями, чуттєвістю, тілом, знайти злість і образу на маму за те, що вона не встановила межі в сімейній системі, і була дистанція. Сьомий тип. Батько вічне сяйво, праздник. Такий тато вихідного дня, знаєте, приїжджає і влаштовує класні вихідні. Не примушує вчитись, звітувати про оцінки, допомагати по господарству. Він як класний хороший друг і вміє здивувати, на відміну від мами, з якою зазвичай проходять сірі будні. В майбутньому донька буде шукати легкі стосунки з чоловіками, принца, готового вражати її уяву. Емоційної близькості з чоловіками вона також буде уникати. Як тільки романтика перших зустрічей і конфетно-букетний період згасне, і чоловік стане звичайним, вона буде втрачати до нього будь-який інтерес. Що робити в такій ситуації? Помітити, що окрім свят є ще й будні. Навчитись їх теж цінувати, поважати чоловіка не за вчинки, а за те, що він є. Навчитись близькості, помітити внесок матері у своє життя, визначити, визнати неідеальність батька, навчитись дружити і вибудовувати контакти з жінками.
І восьмий, останній тип – турботливий батько. При вдалому шлюбі та досить гарній матері такі дівчата виростають з правильною самооцінкою, впевнені в собі та своєму виборі. Вони вибирають сильного і гідного чоловіка, чітко розуміють, чого вони хочуть і як цього досягти. Зазвичай вони займають гарні посади і будують міцну сім'ю, вміють балансувати, прислуховуються і поважають чоловіків, можуть бути опорою для друзів і близьких, цінують себе і свій час. Психологічні травми, які формуються в дитинстві, можуть впливати на те, як з наслідками психологічних травм у дорослому житті буде справлятись людина. Адже дитина може особливо гостро реагувати на травматичні події, оскільки її організм перебуває в процесі розвитку і вона впитує у себе все як губка. Тут важливо розуміти, не існує правильного або неправильного способу виховання. Важливо, аби батьки ставились до цього відповідально та усвідомлювали, що їхня опіка може бути токсичною і призвести до появи психологічної травми в майбутньому дитині. Натомість розуміння, що турбота, емпатія – це те, що дозволяє будувати здорові стосунки з дитинства. Якщо вам актуально, я можу зробити такий же розбір, але про чоловіків, і як їх стосунки з мамою впливають на стосунки. Якщо актуально, ставте лайк цьому відео. Дякую вам за довіру. З вами був я, Андрій Кушков. До нових відео.